Доброго дня! До вашої уваги урок за темою «Моральні цінності в новелі «Дари волхвів» за оповіданням письменника О. Генрі. О. Генрі – це літературний псевдонім. Популярний американський гуморист початку двадцятого століття, майстер-оповідач. Справжнє ім'я Вільям Сідней Портер. тисяча вісімсот шістдесят другий — тисяча дев'ятсот десятий роки його життя та творчості. Перед вами обкладинки його інших відомих книжок. О. Генрі «Останній лист», О. Генрі «Дороги, які ми вибираємо» та дуже гумористична, смішна історія про маленького рудоволосого шибеника, хлопчика, який навіть двом злодіям нашкодив. Називається ця новела «Вождь червоношкірих». А ми з вами поговоримо про зовсім іншу новелу «Дари волхвів», героями якої є подружня пара. Вони не дуже багаті, не дуже багаті матеріально, але в них є дещо більш цінне. Та про це потім. Один долар вісімдесят центів. Це було все. Із них шістдесят центів монетками по одному центу. Дела порахувала тричі. Один долар вісімдесят центів. А завтра Різдво. Чому ж так важко героїні новели? Перед вами ілюстрація кімнатки, в якій жили герої. Ви бачите дешеві меблі, бідна обстановка, але в кімнаті дуже чисто і затишно. Тож спробуйте охарактеризувати героїв новели і за допомогою яких деталей ми дізнаємося про їх життя, матеріальний стан. У подружжя Джеймс Ділінгем Юнг було два скарби, якими вони дуже пишалися. Що це було? Чому скарби, котрими володіли герої, за думкою автора, дорожчі скарбів царя Соломона та цариці Савської? <clears throat> Перед вами ілюстрація до одного з епізодів новели. Пригадайте, що саме, який саме момент життя героїні тут зображено, куди вона прийшла і що вона так старанно вибирає.
Знайдіть опис подарунка Делли своєму чоловікові. Подумайте, чому саме на цьому ланцюжку для годинника вона зупинила свій вибір. І ось увечері, кожен зі своїм подарунком, герої зустрілися. Про що ж вони подумали? Пригадайте. Чи можна розв'язку новели вважати щасливою? Що більше – вісім доларів на тиждень чи мільйон на рік? Чому автор упевнений, що математик та мудрець дадуть неправильні відповіді? Якою є позиція автора? А як ви зрозуміли зміст новели? Підходить до кінця наш урок, і домашнім завданням вам буде поради бібліотеки. Якщо вам сподобались дещо сентиментальні, але завжди іронічні новели О. Генрі, то прочитайте. Останній лист, Російські соболі, Персики, Троянда та хрест, Із кохання в мистецтво. На цьому наш урок закінчено. До побачення. З наступаючими вас святами, з Різдвом Христовим.